Перша писанка в житті. Для кримчан у Національному музеї влаштували майстер-клас з писанкарства. Доторкнутись до народного мистецтва зголосилися з десяток родин.
Зазвичай починаємо з найпростішого, це можуть бути і крапанки, якісь такі найпростіші орнаменти, ну а потім вже можна дати волю і фантазії своїй, так, тобто придумувати щось нове.
Усі беруть у руки писачки і починають творити диво на яйці. Спочатку потрібно заліпити отвори воском, а далі виводити лінії та орнаменти писачком.
Трохи виходить, ну але не дуже.
Я перший раз, це дуже важко, руки трясуться. Але нічого, ми стараємося.
Саме писанку перший раз. Ми вдома крашенки робимо. Одного разу шкрябанку робила, але писанку з воском перший раз.
А от Софійка з Бахчисарая у цій справі вже не новачок.
Не перший. Третій вже.
Ваня теж вже бував на схожому майстер-класі, та без мами було важко осягнути усі премудрості цього мистецтва.
Ну, понравилось, но тяжело. Сказала: мама, давай еще. Вот еще получилось буквально на следующий день, да.
Як кажуть організатори, для багатьох кримчан це чи не перша можливість глибше пізнати галицькі традиції та звичаї.
Ми приймаємо гостей, ми хочемо їм показати нашу культуру і показати, наскільки ми гостинні, і показати те, якими ми є насправді. А як же це можна показати краще, ніж не через традиції? Те, як ми там малюємо ті самі писанки, як ми готуємо великодній кошик.
Великодні кошики, до яких і поклали щойно створені писанки, для гостей також підготували. Усе як годиться – паску, ковбаску, масло, сир та хрін писанкарям подарувала родинна ковбаска.